Вітаємо наших прикордонників. Ці дівчата і хлопці знають свою роботу.
Наша військова частина має славну історію.
Просто кровью обливается сердце.
Історія прикордонного загону має новий характер.
Напередодні найбільшого державного та національного свята Дня Незалежності України, а також Дня Державного прапора, сьогодні на Буковині вітаємо наших прикордонників з нагоди річниці створення окремо 31-го Чернівецького прикордонного загону. Без сумніву, ці дівчата і хлопці знають свою роботу. Вони зі зброєю в руках захищають нашу територіальну цілісність, суверенітет, першими зустрічають явного і невидимого ворога і створюють усі умови для того, щоб ми жили в комфорті і безпеці тут, в Україні.
Ви перші, хто бачите ворога, хто захищаєте українську державу. І особливо зараз честь і хвала і повага всім прикордонникам, які зі зброєю в руках боронять українську державу. Знаєте, в Конституції написано, що найвищою цінністю є людське життя. І ті, хто своє життя ставлять на алтар незалежності, соборності української держави, заслуговують на повагу.
У 2018 році, відповідно до указу президента, 31-му прикордонному загону було присвоєно ім'я генерал-хорунжого Пилькевича. І тому всі військовослужбовці відтепер розуміють, що історія прикордонного загону має свій новий характер. Для кожного прикордонника День прикордонника, День військової частини – це в першу чергу не тільки як свято, не тільки як підбадьорення під час служби, нелегкої служби, тому що службу несуть як на річковій ділянці, на сухопутній, гірській, а це в свою чергу досить є виснажливо.
Наша військова частина має славну історію, здобутий величезний досвід дає нам змогу гідно виконувати поставлені завдання. Низько схиляю голови перед світлою пам'яттю військових, які загинули під час бойових дій. З молитвою згадуємо всіх, хто віддав своє життя в боротьбі за українську землю. Шановні військовослужбовці, від вас залежить суверенність нашої держави, мир і спокій українського народу. Тому бажаю вам міцного здоров'я, витримки та стійкості духу у благодійній справі, вірного служіння рідному народу.
Без перебільшення на ваших плечах тримається суверенність нашої держави. Спілкуючись із вами, я знаю, що у більшості із вас сьогодні на передовій перебувають найрідніші люди, друзі, близькі, знайомі.
яких ви щиро і з хвилюваннями чекаєте.
Конечно, никогда я не думал, даже во сне не представлял, что через прицельную планку автомата я буду смотреть на старшего брата русского. Разве так можно? Ведь мы с одного котла ели. Просто кровью обливается сердце, когда видишь, старушка плачет, что вот у нас там погиб ее сын или там внук или кто-то. Пожелаю закончить с победой, вернуться домой. А кто хочет служить в кадрах, пусть остается в кадрах.
Побажати хочеться не тільки прикордонникам, всьому українському народу терпіння, наснаги для того, щоб ми могли дочекатися перемоги і її гідно відсвяткувати.
Вітаючи сьогодні прикордонників, я бажаю їм сили духу і міцності. Пам'ятаємо, що прикордонники завжди першими зустрічали ворога. Чи це були в козацьких формуваннях, чи в окремих прикордонних бригадах армії Української Народної Республіки, чи тепер за роки незалежності, а особливо останні 9 років, коли ми воюємо проти московського загарбника. Бажаю їм міцності духу, заповзяття, всіляких гараздів і, звичайно, молю Бога, щоб кожен з них залишався здоровим і зміг по завершенню служби повернутися до рідних. Успіхів, гараздів і перемоги Україні!